Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Jeep Compass 2013 року випуска з бензиновим двигуном об'ємом 2,4 та на автоматичній коробці передач. Ось в такому чудовому ярко-синьому кольорі, я би сказав. На автомобілі встановлені 17 оригінальні легкосплавні диски. Візуально та по ЛКП без нарікань. Є єдиний нюанс по капоту, але це не критично, це все можна зробити. І по задній двері в нас є трішки вм'ятинка. Перейдемо до салону. Всередині вас очікує ось така комбінована шкіра чорного кольору. Ось так вона виглядає. На автомобілі 123 тисячі кілометрів пробігу. Дуже, в принципі, класний стан автомобіля. Салон в нормальному стані, за салоном стежили. У нас є ось такий дисплей, підігріви передніх сидінь, є кондиціонер, мультикермо, круїз, електропакет по всім вікнам. Перейдемо на задній ряд автомобіля. Позаду у нас ось такий стан. Ну, тут по салону без нарікань, реально дуже класний стан автомобіля. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Авто можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!